Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буду випікати хліб. Хліб буду випікати не одною буханкою, а зроблю невеликі багети. Це в 2 рази скорочує термін випікання, і ми зекономимо таким чином електроенергію. Я буду випікати хліб з 3 видів борошна, а за цим же рецептом можна випікати, наприклад, з одного виду борошна, з пшеничного або з цільнозернового борошна. Приступаємо. Для тіста я буду брати 3 види борошна. Борошно цільнозернове візьму 2 склянки, борошно пшеничне вищого гатунку також 2 склянки та борошно житнє також візьму 2 склянки. Склянку буду брати на 250 мл. Також мені буде потрібно дріжджі. На кожній пачці написано, скільки дріжджів на яку кількість борошна. На цій пачці написано, що пакетик на 7 грамів дріжджів потрібно на 1 кілограм борошна. Тому я додаю дріжджі в скляночку, тут 7 грамів на 1 кілограм борошна, а одна склянка десь приблизно 160 грамів, тому я вирахувала, що 6 склянок це буде приблизно 1 кілограм тіста. І тепер мені потрібно пів столової ложки цукру, 1 столову ложку візьму борошна пшеничного, налью сироватки. Сироватку можна замінити звичайною водою, теплою, не гарячою та не холодною. Додам і відправлю в тепле місце, щоб дріжджі розчинилися та запрацювали. Тепле місце це може бути взяти скляночку, помістити в посудину з теплою водою, або ж в духовку, якщо у вас в приміщенні прохолодно. Якщо ж в приміщенні тепло, то просто залишити на столі. Чекаємо, щоб дріжджі запрацювали, а за цей час просіємо борошно. Борошно просівати обов'язково. 2 склянки беру пшеничного борошна, просіваю. Міряю борошно одною тією ж скляночкою. Підійшли наші дріжджі, я беру приблизно 2 чайних ложки солі, перемішую і додаю дріжджі. Бачите, як вони запрацювали, які вони добрі. У мене тут тепла сироватка, я ополоскую скляночку і поступово буду додавати та замішувати тісто. На таку кількість борошна в мене пішло пів літри сироватки. Може піти чуть більше, чуть менше. І тепер наливаю ложки 3 олії і підмішую добре рукою.
В мисці ми зібрали наше тісто. Тепер капну на дошку, щоб не приставало, можна підсипати борошна, можна олії. І ще хвилинки 3 буду вимішувати на дошці. Тісто ми вимішуємо до тих пір, поки воно не буде прилипати до дошки. Тісто вже до дошки не прилипає, гладка така структура. Тепер капнемо в миску цю ж саму, де ми вимішували, трішечки олії, покладемо наше тісто, накриємо рушником або будь-якою кришкою чи дошкою і відправимо в тепле місце, або в духовку, або десь під батарею. Для начинки я візьму десь приблизно грамів 700-800 квашеної капусти. Почистила дві моркви середні, одну цибулю. Зараз потру моркву, наріжу цибулю і підсмажу. Спочатку цибулю, потім моркву і потім квашену капусту. Також я додам ще шкварочок. Це за бажанням, хто не хоче, може не додавати. Посолю, поперчу і начинка готова. Додаємо шкварочок. Потім підсмажимо моркву. Я віджала капусту і також її протушкую хвилин 5. За смаком додаю сіль, перець, улюблені спеції. Я додаю коріандр, приблизно чайну ложку солі, перемішаю та накрию кришкою, щоб швидше протушкувалась капуста та стала м'якою. Робимо маленький вогонь, нехай тушкується. Тісто підійшло, воно, бачите, майже вдвічі збільшилося. Я тут просівала цільнозернове борошно, і в мене висівок було трішечки. Я залишила висівки, щоб підсівати, коли буду вимішувати і формувати хлібчик. Ось так відкладаю трішечки в сторону і викладаю наше тісто. На пиріг беру меншу частину. Ось так. А на хлібчики більшу частину. Те тісто, що на пиріг, поки відкладаю в миску, а таке тісто ділю на такі булочки, які б ви хотіли, і щоб вони швидше приготувалися. Я буду ділити на 4 багетики. Ось так. Приблизно одного розміру. Вимішую.
Так. Злегка розкатую качалкою. Роблю таку овальну форму і далі скручуємо в багет. Викладаю на деко і так слідуючи. Кладемо на духовку. А духовку вже включаємо, щоб розігрівалась на 200 градусів, на хвилин 10, щоб багети підійшли. Тісто для пирога з капустою ділю на дві частини. Одну для верхньої частини пирога меншу, відкладаємо поки що в сторону, а цю, що більшу частину, розкатуємо в пласт на ширину та довжину вашого дека. У мене форма для пирога буде прямокутна, тому я прямокутник розкачую. А ви робіть будь-яку форму, можна і круглий пиріг спекти. Тісто розрівнюємо по деку. Деко ми, як зазвичай, змастили будь-яким жиром. І тепер викладаємо начинку. Це може бути будь-яка начинка. В мене квашена капуста з шкварочками. Розрівнюємо. Я капусту, щоб швидше охолонула, переклала в тарілочку. Розрівнюємо по тісту. І тепер такої ж величини робимо кришечку, накриваємо наш пиріг. За бажанням можна зробити отвори, хто хоче. Та накриваємо наш пиріг. Защипуємо краї та підгинаємо ось так під низ. І також дамо пирогу підійти хвилин 10-15. Злегка присипемо висівками.
Через 50 хвилин у нас мають виключене світло, тому я трішечки поспішаю, а взагалі-то можна дочекатися, щоб наші багети або батончики більше підійшли. Я вже ставлю в духовку, щоб вони встигли спектися. Все, духовочка розігрілась на 200 градусів, відправляємо. Пиріг я також змащувати не буду ні яйцем, нічим, просто висівками ось так присиплю і також відправляю в духовочку. 35 хвилин, і ми з хлібчиком, і пиріг до чаю у нас є. Зараз викладемо на дошку та наріжемо пиріг. Ну, друзі, покажу вам в розрізі. Бачите, багато начинки. Хто полюбляє пироги з капустою, та ще й з ось таким смачним чаєм, з гутою, сподобається, я надіюсь. Всім бажаємо мирного неба над нашою Україною, переможного миру. Бережіть себе, дорогі наші друзі, висловлюємо свої співчуття сім'ям загиблих і вічна пам'ять всім, кого забрала ця жорстока, несправедлива війна.